Всім привіт! Ви на каналі Games Bogdan. І сьогодні ми будемо змінати і змінювати свій скін. Знімаємо все. Я сказав все. Ні, руки не будуть. Ні, лице не буде. Чому рука квадратна? Не розумію, так. Отак в мене просто виглядає скін. І ми його і змінимо. Додамо отаке. Додамо, як сказати, можна отаке, можна отаке, мені більше того подобається. Хм. Так, то і змінення скіна. Можна таке додати. Так, можна отаке додати. О, якраз підходить. Ну, якраз. О. От такий скін можна виглядати. Так, можна додати якусь прическу, як я ж. Я що, от лисий, що ли? Так, значить, заходимо в магазин. Я хочу щось зробити зараз. Взяти щось. Воно мені буде треба. Так, прямо сюди заходимо. Так, все безплатне. О, можна того взяти. Я люблю все безплатне брати. Так, це значить, я хочу от вот. Беремо. Так, заходимо із змінення скіна. Так, треба, треба от сюди, далі от сюди. І де її тут нема. Ну, треба перезайти в ігру. Я перезайшла в ігру, і в мене з'явилася тут шляпка. Отак все буде виглядати. Ну що, непогано. Ну, тут щось не вистачає. Цепи. Я думаю, цепи не будуть. Так, мені не вистачає мого дружка Слізняка. Де мій друг? Чекай. А тут треба. Я щось бачу. Ну ні, треба. Так, можна з книжкою. Можна з таким слаймом. Ні, слаймом лучше. Бо слайм то мій друг. Мені все-таки треба виключити то. Отак мені виглядає скін зараз. В Роблоксі.
Ну, непогано, можна сказати. Я міг зробити і краще. Але мати вже не має значення. Все одно ти не побачиш голову. Так, ну лице. Можна і змінити лице. Ні, треба зробити от сюди. Скільки мене є лиць, я таке возьму. Його не видно. Зато всі побачать. Можу зробити квадрат. Ні, я буду високий. Буду худенький. Худенький. Так далі. То що таке? Збільшення голови на ноль. Хоч я буду високий. Ні, я. Ні, то зменшення. Все так виглядає. Зараз мізки. Той. Можна закупити все за робокси. Ну, наберіть багато лайків. Ну все, я зроблю відео по своєму скину. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. І не забувайте нажати на колокольчик. Всім удачі, всім